Всім привіт! З вами Василь Новаченко, хочу розказати прикол. Я вже, як бачите, бризговики поставив спереді і ззаді. Замовив на промі, можна замовлятися на розетці і на OLX, кому як, як до вподоби. Зима, як ви бачите, сніг. Коли, коли кудись їдете, старайтеся не тільки коли машина прогрівається, розчистити на передні і задні стекла і бокові, але спереді на капоті, ззаді на багажнику і зверху на машині забрати сніг. Як не як він сам тяжкий, і хто зна скільки він нападає, чи йому буде більше, менше. Ви, коротше, возите лишніх мінімум десять, п'ятнадцять і двадцять кілограм лишньої ваги. І це вам буде розхід палива, це вам лишня вага, це вам буде морока і тому подібне. Так що менше снігу на машині і ліпше буде для аеродинаміки і тому подібне. І менше для вас буде проблем. Коменти, лайки, підписка на YouTube. Будь ласка.